Добрий день, Володимир Петрович, гарно дякую за слово. Сергій Сошинський є членом Координаційної ради при, при Президенті України, членом Громадської ради МОЗ України, представляю Міжнародний благодійний фонд «Здоров'я українського народу». Насправді, кожен з нас так чи інакше буває пацієнтом, кожен з нас так чи інакше думає про здоров'я деколи. У нас зараз триває реформа, і, на жаль, вона трошки пробуксовує навіть на місцях, тому що навіть кожен лікар не знає, яка реформа буде, яка вона, яка вона, що, що відбудеться далі. У нас насправді люди не знають взагалі про реформу нічого. Тобто в мене є пропозиція включити в план відкритість щодо реальних справ у медицині. В грудні минулого року ми разом з Громадською радою МОЗу в Міністерстві охорони здоров'я зібрали благодійні організації задля того, щоб зрозуміти, скільки грошей щороку йдеться від благодійників на заклади охорони здоров'я. Цю інформацію на сьогоднішній день може тільки Міністерство оборони надати. Жодне міністерство, ні М Н С, ні Міністерство охорони здоров'я не може надати інформації, тому в мене наступна пропозиція зробити, напевно, електронний реєстр потреб закладів охорони здоров'я. І якраз вчора з рядом громадських організацій ми обсуждали потребу провести серію круглих столів і громадських слухань стосовно закупівель тендерних лікарських засобів і медичного обладнання. І я, будь ласка, так само прошу на це звернути увагу при розмові, що, яка буде відбутися ближчим часом з прем'єр-міністром. І останнє, вже до вас, Володимир Петрович, є така нагода. Пропаганда здорового способу життя в Україні відсутня, немає інформаційної політики жодної. І це, напевно, приводить теж до певних негараздів. Ми бачили, що в Британії є відкрита інформація про те, який стан суспільного здоров'я. В Канаді є агенція публічного здоров'я, яка фінансується урядом і яка сприяє здоров'ю канадців. То я прошу, будь ласка, якщо є така можливість, сприяти тому, цим, вирішенню цих питань. Дякую.
Ми це побажання передамо віце-прем'єру з гуманітарних питань і можна допомогти нашій ініціативі «Відкритий уряд». А те, що ви сказали по реформам, знаєте, не хотілося, можливо, в першій частині дуже так уже однозначно казати, але коли ми отримали результати соціології, дуже глибокої соціології, була, у нас круглий стіл, бажано, щоб сиділи всі, да? Як сприймають українці реформи, то вийшло, що вони навіть не знають про них. Ви правильно говорите. Ще складніше. Не радяться, а як їх краще робити. І тому це не просто данина, знаєте, щоб ми були такі ж сучасні, як інші країни. Ми підписали цю ініціативу, і наша країна, і президент України один з перших в світі підпис... приєднався до цієї ініціативи. Це ж відома річ. І постійно знає і згадує про це, що це просто вже необхідність і для держави, і для реформи, для модернізації, для прогресу. Просто без цього вже неможливо. Не мати експертного, навіть експертної точки зору громадськості, не кажучи просто вже підтримку суспільну, це означає, що нічого не буде відбуватися. І тому ця ініціатива, вона дає оцю платформу, де йдуть далі галузеві і напрямки, про які ви зараз згадували, що потрібно говорити і про тендери в медицині, про здоровий спосіб життя, і про як краще реформи реалізовувати. Найболючіше питання, я думаю, що ви звернули увагу, що прем'єр-міністр брав, брав участь в круглому столі нещодавно, який торкався начебто такій дуже важливої категорії, але начебто абстрактної, причому ну, тут, знаєте, відволікається уряд на розмову про справедливість. Не тільки як гуманітарну, а й економічну категорію. Без відчуття справедливості немає і коефіцієнта корисної дії уряду. Тому я думаю, що це вже складається зараз дійсно в таку загальну тенденцію, яка вже просто реалізується через необхідні такі кроки, які ми, до речі, робимо і сьогодні з вами разом. Будь ласка.
Дуже коротко. Голова.